Летнее такое. Пиджаки будут у нас тут разные, женские, мужские, легкие.
Я понял. Ну це ж всі тут уже.
А поплотнее туда мы повесим. Развешивай.
Да.
Мене звуть Ірина, я переселенка з міста Харкова. В СОС-центрі я працюю вже 1,5 року. Сюди приносять речі, і ми їх розкладуємо і пропонуємо всім людям, які нуждаються в цих речах. Пусть приходять, підбирають собі, що їм потрібно. У нас є в стоці речі і для чоловіків, і для жінок, і для підлітків, і для малечі.
Морозенко Олександр Михайлович, я мешканець міста Сєвєродонецьку Луганської області. Працюю в організації майже третій рік. Осінню минулого року ми переїхали на Франка 30, де мешкаємо зараз. Співпрацюємо з міжнародними організаціями, іншими громадськими організаціями. До сток-центру привозять необхідні речі для переселенців. Також небайдужі мешканці Кам'янця-Подільського діляться своїми речами для потреб переселенців. Я закликаю усіх небайдужих, треба кувати перемогу, допомагайте, чим можете. У кого є потреба в вещах, приходьте. Ми завжди раді поділитися тим, чим маємо.
Будь ласочка, звертайтесь до нас. Люди потребують вашої допомоги.